All summer and after fall, I'll
Привіт! Сьогодні на огляді в нас буде силіконова лялька Крісті. Крісті – небезпечна штучка. Це жінка з безкомпромісним, зухвалим характером. Вона знає, як подолати проблеми, у тому числі проблему в ліжку. Лялька Крісті напрочуд реалістична. Її голова та все тіло виконані з платинового силікону медичного типу, найбезпечнішого та найкращого матеріалу для створення реалістичних ляльок. Екофлекс – це повна імітація шкіри, дуже еластичний матеріал, що забезпечує незабутні чуттєві відчуття. Груди, сідниці та стегна цієї ляльки наповнені м'яким гелем, завдяки якому набувають високої пружності та природних форм. Над кожною моделлю працює команда професіоналів, яка включає 3D-дизайнерів, скульпторів, дизайнерів злиття і макіяжу, а також дизайнерів по зачіскам та стайлінгу. Компанія ZELEX має багатий досвід у розробці та дизайні надреалістичних ляльок, використовує набір навичок, а також роками вивчає потреби найвибагливішого покупця, щоб створити бездоганну ляльку високого реалістичного рівня. Ви і самі це можете побачити на відео. Ви тільки вдивіться в ці очі, подивіться на ці пухлі губи та нереальні груди, ці довгі ноги, ці пружні сідниці. Ну хіба можна в цю ляльку не закохатися? Зовнішній шар Екофлекс імітує справжню шкіру із нерівними малюнками. На вигляд деталізована, структурована шкіра. Ви можете побачити це зараз на відео. Ви помітите такі деталі, як мурашки, вени, зморшки на шкірі. При бажанні ви можете додати макіяж у вигляді веснянок, вен та ліній засмаг бікіні та топу, а також доступні інші оригінальні налаштування. При замовленні заповніть анкету для налаштувань вашої ляльки під вас. До кожної силіконової моделі доступна на вибір голова. М'яка, виготовлена з силікону та має оральну функцію, або тверда, яка може мати імплантоване волосся, але оральна функція недоступна. Ця лялька – це справжній витвір мистецтва. Подивіться і переконайтеся самі. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, а також не забувайте писати в коментарях, яка лялька сподобалась вам більш за все, і ми обов'язково зробимо відео і про неї.